Привіт! Сьогодні поговоримо про інформаційні технології, кеш і чому важливо його очищати. Що таке інформаційні технології? Інформаційні технології ай ті – це основа сучасного світу. Вони охоплюють усе – від смартфонів до хмарних сервісів, які зберігають наші дані. Завдяки ай ті ми можемо навчатися онлайн, працювати віддалено, спілкуватися в соціальних мережах і навіть автоматизувати процеси у виробництві. Що ж таке кеш? Кеш – це тимчасове сховище даних, яке використовують пристрої, щоб пришвидшити роботу. Наприклад, коли ви відкриваєте сайт, браузер зберігає зображення, текст і файли з нього, щоб наступного разу він завантажувався швидше. Чому потрібно очищати кеш? Кеш може містити застарілі дані, через які сайт працює некоректно, викликати помилки у відображенні сторінок і займати багато пам'яті, що уповільнює ваш пристрій. Для того, щоб очистити кеш в браузері Google Chrome, вам потрібно на вкладці браузера Google Chrome в правому верхньому кутку натиснути три крапки. Знайти тут розділ «Видалити дані веб-перегляду», натиснути на нього. Тут ви можете обрати, що саме ви будете видаляти – історію веб-перегляду або файли кукі і інші дані сайтів, або кешовані зображення та файли. Рекомендовано, звісно, видалити все, але знову ж таки не забувайте про те, що ваші облікові записи обнуляться і вам потрібно буде заходити в них знову. Натискаєте «Видалити» і всі ці файли видаляються. Якщо ви хочете видалити дані веб-перегляду тільки на цьому пристрої, але зберегти їх в обліковому записі Google, то тоді вам потрібно вийти з облікового запису. ай ті у нашому житті. Інформаційні технології роблять наше життя комфортнішим, але важливо знати, як правильно ними користуватися. Очищення кешу – це лише маленький крок, який допомагає вашому пристрою працювати швидше і ефективніше. Дякую, що переглянули. Якщо хочете більше дізнатися про ай ті, підписуйтесь на наш канал і залишайте свої запитання в коментарях. До зустрічі!